Дорога Церква Христова, дорогі брати і сестри, вітаю вас усіх! Сьогодні нам Господь дарував прекрасний день недільний, і ми прийшли сюди, щоб прославляти ім'я Господа. У псалмах, проповідях. Дякуємо Тобі, Господі, що Ти нас хранив до сьогоднішнього часу. Хоч така у нас тривожна ситуація завжди, но Ти завжди з нами. Ти завжди нас бережеш, храниш там, де ми живемо, наш город Житомир. Боже, дякую Тобі за таку привілегію. Благослови, Господи, усі церкви, які сьогодні славлять ім'я Господа. Боже, благослови пастирів, діаконів, проповідників, ті, що співають, всіх благослови. І ті, що прийшли на зібрання, також благослови, коснись Духом Святим їхніх сердець, щоб вони пізнали Тебе, який Ти добрий, Ти спасаєш кожну душу, хто відкриє серце для Тебе. Господи, я дякую Тобі за все. Благослови також рідних і близьких, сусідів. Благослови всі ті, що прийшли на це місце, і їхні родини. Дякую Тобі, Боже, і слава Тобі, вічному Богу, Отцу і Сину, і Святому Духу. Амінь.
Амінь.
Сьогодні я буду славити ім'я Господа псалмами.
Алілуя.
Псалом. Следуй за мной. Следуй за мной, когда море бушует. Следуй за мной, когда тьма торжествует. Следуй за мной через тернии шипы. Следуй, о, следуй за мной. Следуй за мной, когда в жизни страдаешь. Следуй За мной, когда силу теряешь, следуй за мной, помогу я тебе. Следуй, о, следуй за мной. Следуй за мной, когда враг искушает. Следуй за мной, когда друг изменяет. Следуй за мной, не оставлю тебя. Следуй, о, следуй за мной. Следуй за мной, когда дали темнеют. Следуй за мной, когда очи тускнеют. Следуй за мной, в вечный дом ты войдешь. Следуй, о, следуй за мной. Псалом. Христос є скеля, фонтан, з якої лється. Христос є скеля, фонтан, з якої лється, води цілющої, що дасть життя тобі. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове. Коли хто прагне, хай приходить з неї п'є, освіжить душу і все єство своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове.
Христос лілея на ланах квітучих, троянда біла свіжа із саду Сарон. Христос є скеля життя з любов понад любов'ю. Він той, хто нам своїм спасіння подає. Коли хто прагне, хай приходить з неї п'є, освіжить душу і все єство своє. Христос є скеля, вода, з якої лється, вода жива, що дасть тобі життя нове.
Алілуя.
Псалом. Єрусалим, що сходить з неба. Єрусалим, що сходить з неба, в проміннях ясних свого царя. Там світло сонця більш не потрібне, в нім агнець Божий, рання зоря. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми. Там усі сльози Ісус очей зітре, смерті не буде, біль про мене. Єрусалим, нове це місто, перлові брами відкриті в нім. Хто прагне жити, нехай приходить, джерельні води течуть у нім. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми. Там усі сльози Ісус очей зітре, смерті не буде, біль про мене.
Єрусалим, тебе кохаю, в тобі панує вічна любов. Усі народи в тобі зійдуться, прославляй Спаса за його кров. Оце оселя свята Бога з людьми, де будем жити із Богом ми. Там усі сльози Ісус з очей зітре, смерті не буде, біль про мене.
Амінь.
Алілуя.
Псалом. Моє щастя заховане в Бозі.
Амінь.
Моє щастя заховане в Бозі, не в земному житті чи діла, покується воно в перемозі, а все інше тут тління і прах. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Моє серце завсіди радіє, і немає його границь, бо любов'ю Христовою діє і п'є воду джерельних криниць. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Вода чиста там все прибуває, що з-під каменя завжди дзюрчить, вона рани мої обмиває і спокійно дає відпочить. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе, Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе. Серце дивиться радо в майбутнє, яке в небі створив наш Ісус. Його слово завжди всемогутнє, серед горя, страждань і спокус. Краю мій, я радію тобою, і всі мрії мої до тебе. Там вся радість святого спокою, і лиш віра туди приведе.
Алілуя.